Тема сьогоднішнього уроку: ми повторимо момент сили, важіль, умова рівноваги важеля. Дуже важлива тема, тому я її залишила саме на онлайн урок. Що ми взагалі знаємо? На минулому уроці ми дізналися з вами, що є таке поняття, як механічна робота, як потужність, що є для того, щоб виконувалась певна робота, потрібно, щоб була механічна енергія. Енергія будь-якого тіла складається з потенціальної енергії і кінетичної енергії тіла. Потенціальна енергія тіла розраховується у двох випадках, коли тіло піднято на певну висоту, це МЖH.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Доброго вечора вже. І енергія деформованого тіла вимірюється як жорсткість пружини помножити на видовження в квадраті поділити на навпіл. А також є кінетична енергія. Кінетична енергія – це енергія руху тіла. Розраховується як МВ в квадраті поділити навпіл, масу помножити на швидкість в квадраті і поділити навпіл. Сьогодні ми з вами роздивимося момент сили та важіль. Сила виникає під час взаємодії. Дія сили призводить до зміни швидкості руху тіла. Сила – це фізична величина, що є мірою взаємодії тіл. Для того, щоб задати силу, необхідно вказати її напрям. Механічна робота – це фізична величина, що характеризує зміну положення тіла під дією сили, дорівнює добутку сили на відстань, пройдену тілом у напрямку дії сили. Роботу ми обчислювали за формулою А дорівнюється робота сила помножити на шлях, яке подолало тіло, або ми її сунули. Вимірюється робота в джоулях. Давайте тепер роздивимося це зображення. Чому дверну ручку прикріплюють біля краю дверей, а не, наприклад, посередині? Або взагалі у іншого краю? Чому саме з краю? Хто думав? Чи є для цього якесь логічне пояснення? Звісно, що тут є фізика. Давайте подивимося невеличке відео про момент сили і умови рівноваги важеля. Що взагалі, що означають ці слова? Чому ж саме ручку дверей розташовують ближче до краю? Чому маленькі діти їздять на триколісному велосипеді?
Що означає вислів Архімеда «дайте мені точки опори, і я переверну землю»? Як можна підняти важкий камінь, затративши менше зусиль? Або взагалі, якщо ми не можемо його зрушити голими руками, а за допомогою якихось механізмів нам це вдається. Так, вибачаюсь. Важке тіло легше підняти, якщо під нього просунути якусь дошку або лом. Як показано на другому слайді на правіше зображення. Тобто, коли ми прикладаємо, якщо роздивимося перше зображення, у нас є тіло, і ми прикладаємо силу, яка направлена в протилежну силу до сили тяжіння. Ми знаємо, що сили, якщо направлені в протилежну сторону, ми їх сумуємо, і виграє та сила, яка більша. Тобто тіло буде складно все одно підняти. Нам не вистачить нашої сили, тому що сила, з якої тіло має силу тяжіння, набагато більша від нашої сили. А якщо ми будемо ось так покладемо дошку, то наша сила і сила каменя буде направлена в одну сторону. І ми ці сили додаємо. І, звісно, до нашої сили додасться сила каміння. І відповідно, ми зможемо підняти цей камінь. Це простий механізм, називається важіль. Важелем може бути будь-яке тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі або осі обертання. Наприклад, гойдалки, які ми з вами гойдалися в дитячому віці, а може і зараз, ваги та екскаватор. Ось ця його рука, якою він копає землю, це і є приклад важеля. Плече сили – це найменша відстань від осі обертання важеля до лінії, уздовж якої сила діє на важель. Уявіть, так? Ось такі важелі. І ви бачите, вони врівноважені. Тобто, ось цей один тягарець на відстані 3 одиниць дорівнюється 3 тягарцям на відстані в одну одиницю. Ці тягарці врівноважені тільки завдяки тому, що використовується більше плече сили.
Сила, яка діє на перше тіло, відноситься до сили, яка діє на друге тіло, як D2 поділити на D1. F1 та F2 – це сили, що діють на важіль, а D1 і D2 позначаються плечі цих сил. Ви зараз бачите гіфку, яка показує дію цих сил. Тобто, чим більше відстань від нашого важеля, тим він буде меншим. І все одно важелі будуть права та ліва частина врівноважені. Тобто не в одну сторону в нас не перехиляється наше тіло. Тобто на початку я казала, що Архімед казав, дайте мені точки опору, і я переверну землю. Звісно, що це мрії. Тобто нам повинна бути ось яка опора, це ось цей трикутничок. І він зробив гачок, щоб мав змогу підняти землю. Але ось ці обладнання, яке для цього потрібно, ну, наразі не досить неможливо виконати. Для того, щоб збільшити, змінити, підняти землю хоча б на 1 сантиметр, повинно ми використати плече сили, яке дорівнюється, ну я навіть не знаю, що це за число. На це 9 йотобайт. Так, знов реклама. Де ми ще постійно використовуємо плече сили? Для того, щоб, наприклад, вважається, що для того, щоб раніше будували великі, ну, наприклад, єгипетські піраміди, використовували таке обладнання. Або у наш час ми користуємося цими, використовуючи плече сили, це пласкогубці, будь-які ножиці. Тобто це також два важелі. І вони розбираються саме ось на точці, де вони починають своє обертання, тобто на ось цьому гвоздику.
Весла – це також плече сил. Ви знаєте, що для різних лодок використовуються різні весла. Буває більше ось саме палка, буває менша, буває більше само весло, буває менше. Тобто для різних видів руху. Момент сили – це фізична величина, яка дорівнює добутку сили, що діє на тіло, та на плече цієї сили. М дорівнюється F помножити на D. Вимірюється в ньютонах на метр. І є правило моментів. Це все прості механізми. Важіль перебуває в рівновазі, якщо сума моментів сил, які обертають важіль проти ходу годинникової стрілки, дорівнює суми моментів сил, які обертають важіль за ходом годинникової стрілки. І ми зараз знов бачимо з вами приклад моментів сил. Тобто нам потрібно спочатку, щоб уявити, що таке обертання проти часової стрілки, за часовою стрілкою, ми ставимо точку там, де прикріплений один з важелів. І дивимося, куди буде обертатися наш механізм. Якщо ми прикладемо до F1 важеля, то в нас буде рухатися проти годинникової стрілки. F2 буде рухатися за годинниковою стрілкою. І F3 також буде рухатися за годинниковою стрілкою. Стосовно цього плеча, на нього діють три сили. Умова його рівноваги матиме вигляд М1 дорівнюється М2 плюс М3. І повертаємося до нашого зошита. Розглянемо світлини та пояснимо, які з цих зображень є важелі. Як ви вважаєте? Перше, там, де людина копає, чи буде це важелем? Може, вам не видно, я можу збільшити.
Звісно, що там також є, що у цьому випадку лопата є також важіль. Тобто ось тут, де вона стикається з землею, там, коли ми, ну, якщо копали, нагинаємо цю лопату, намагаємося її начебто викопати землю, ось це і є точка обертання, точка ось цієї осі. Екскаватор ми бачили на зображенні, що це і є в нас ось ця рука його важіль. Гойдалка – це також важіль, ось тут є ось обертання. І ось ці ваги – це також є приклад тіл з важеля. Потрібно показати плече сили на кожному з зображень. Що таке плече сили? Тобто це відстань до нашої прикладеної сили. Тобто ми повинні, ось ця відстань і буде плече сили. Найбільше плече сили буде на третьому зображенні, найменше на другому. Наступні зображення. Давайте подумаємо і пояснюємо, коли застосовується для виграшу у силі, а коли виграш у відстані. У першому випадку у нас менше ось ця частина за плече, тобто ми виграємо у силі. У другому в нас ось ця частина менше за плече. Ми виграємо у силі. А тут навпаки, там, де в нас весла, ми виграємо у відстані. Шлагбаум – це також виграш у відстані. І знов наші двері, з чого ми починали наш урок. Від осі обертання ручка розташована максимально далеко. Тобто ми знов виграємо у силі. Тепер давайте розглянемо задачу. У нас є важель, до якого підвисили тягарці. У нас є 4 зліва та 5 праворуч. Познач на малюнку сили, які діють на важель та на плече сили. Укажи, що маса кожного вважай, що маса кожного тягарця становить 100 грам, а відстань між сусідніми отворами важеля однакова та дорівнює 1 см. Тобто ось тут є точечки, які між якими відстань ось ця в 1 см. Знов таки, якщо, пам'ятайте, щоб визначити момент сили, ми повинні уявити, що в центрі в нас годинник, ось це коло, так? І по черзі думати, якщо ось буде тільки ось цей важіль, куди буде рухатися загалом наш механізм, за годинниковою стрілкою або проти. Наприклад, для моменту сили 1 він прикріплений за 5 сантиметрів від початку. І множимо на 100 грамів, отримаємо, що момент сили 1 дорівнюється 0,05 ньютон на метр. Момент сили другої в нас 3 тягарця, тобто 300 грамів, помножити на 0, розташований за 3 сантиметри від початку. І в нас буде 0,9 ньютон на метр. Момент сили 3 також має 200 грамів та 0,3 відстань. І момент сили 4 має розташований на відстань 4 см від тягарця і має 2 тягарця. Тобто зліва в нас буде 0,11 ньютонів на метр, справа 0,16. Наступна задача. На плече важеля довжиною 20 см підвисили вантаж масою 400 грам. Якої маси вантаж потрібно підвисити на плече довжиною 80 см, щоб порівноважити важіль, маси важеля знехтувати, зробити малюнок до задачі. Нам дано довжина нашого важеля L1 20 см. Сантиметри обов'язково потрібно перекласти в метри. Нам дана маса цього тягарця 400 грам, перекладаємо в кілограми.
В нас є довжина другого, це 80 см, також перекладаємо в метри. І нам потрібно, щоб урівноважити, тобто знайти масу другу. Знов таки, згідно з правила моменту сил М1 дорівнюється М2. Відповідно, FL1 повинно дорівнювати FL2. Тобто силу ми розписуємо як М1 помножити на G і помножити на L1 дорівнюється М2 помножити на G і помножити на L2. З цієї формули ми виражаємо М2. Для цього маса першого тягарця помножити на довжину першого тягарця поділити на довжину другого тягарця. Це буде 100 грамів. Наступна задача. До важеля підвисили вантаж масою 800 грам. Визначити потрібно силу, яку потрібно прикласти, щоб важель перебував у стані рівновазі, як показано на зображенні. У нас є маса, нам дано, нам намальовано, що тіло перебуває у рівновазі, тобто F1 дорівнюється відстані L2, а L1 дорівнюється, ну, тут згідно з зображеннями, двом одиницям цього важеля, а L2, відповідно, 8 одиниць цього важеля. Тому 8, 6. Тобто, якщо ми з нашої формули, що М1 дорівнюється М2, а М1 ми розпишемо як МЖЛ, F2 це FL. І з цієї формули ми виразимо наше F, яке нам потрібно знайти нашу силу, то вийде, що нам потрібно M помножити на G помножити на L1 поділити на L2. Підставляємо наші чисельні значення і отримаємо 2 ньютон. Домашнє завдання – виконати ДЗ до уроку номер 3. Обов'язково прочитати правила та розв'язати задачі. Нагадую вам, що ви зобов'язані виконувати письмово і скидати мені на перевірку хоча б одне домашнє завдання на місяць. Пройшов місяць, і я отримала дуже мало робіт.